Що ж у світі? США мають план дій, якщо Росія застосує ядерну зброю. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Подробиці він не вдавався, однак додав, що попереджали і шантажували. Також Блінкен додав, що наразі невідомо, чи є хтось в Кремлі, хто може заперечити Путіну у разі застосування зброї масового ураження. І відповідь буде жорсткою і рішучою. Цьому також запевнив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейкоб Салліван. Він додав, що США приватно попередили Кремль, що Росію очікують катастрофічні наслідки, якщо вона зважиться застосувати ядерну зброю. Помічник Байдена наголосив, що США підтримуватимуть зусилля України щодо повернення окупованих Росією територій. І ще Захід починає готуватися на випадок ядерної атаки. У європейських країнах думають над планом реагування, якщо Путін натисне смертоносну кнопку. Однак українські союзники в це не вірять, що російський диктатор наважиться на такий крок. Високопосадовці на умовах анонімності заявили, що у відповідь на ядерний удар проти України навряд чи буде рівноцінна. Однак Росія може отримати від західних союзників відповідь конвенційними військовими засобами. У європейських колах подейкують, що країни-члени НАТО не публічно донесли Кремлю про можливість масштаби відповідь на будь-яке застосування ядерної зброї.